Вітаю, друзі! Я Михайло Нагорняк, автор сортів «Вишиванка», «Український біколор» та інших крутих гібридів української селекції. Ми з вами підійшли до нашого бестселера, без перебільшення цього слова. Це наша Джамала. Названий гібрид, коли задумка була, коли Джамала перемогла на Євробаченні. Ми тоді його задумали. Він у нас мав бути не дуже високий. Такі були запити людей, навіщо мені та бадилля? Ти ж зроби, щоб качан був гарний. Але він має бути дуже товстий. Товстий, широкий качан. Товсті листки, широкі листки. Тобто він гарно акумулює поживні речовини. Вони такі мають напіверектоїдну форму, ректоїдну, напіверектоїдну, що дозволяє збирати росу, ну, якби в пазухи листків і до кореня. Тому він має у нас здатність витримувати засуху, витримувати завдяки цим антоціановому цвітінню, завдяки антоціанам витримувати навантаження теплові і так далі. І ось якщо ми подивимося на цей гібрид, що він собою являє. Ось тільки поруч у нас український біколор посіяний, ось таке можливе. Ми на це не дивимося, ми зараз оцінюємо саму, який гібрид, потужний качан. Давайте ще ось один відкриємо. Ось ще один. Бачите, да? Це спасенка, до речі, також має здатність давати качани, але вони такі не дуже вирівняні. Давайте глянемо, який він безпосередньо не на пасенках. Ось. Який він безпосередньо не на пасенках, зрозуміли, да? Ось такий товстий качан. Зверніть увагу, 20-22 ряди зерен. Зерна повністю ось так перекривають, дивіться. Довжина зерен 1,5, 1,6, 1,8 сантиметра. Тобто цей гібрид створений для консервної промисловості, для заморозки, для консервування. При зрізі зерен він має таку квадратну форму зернівки. Надзвичайно соковитий. Дуже гарний вихід зерна. Він саме створювався технологічним гібридом. Там 36% вихід зерна і дає, скажімо, з одиниці площі найбільшу урожайність саме в зерні. Відповідно, в качанах там теж понад 20-22 тони, якщо якби важити качани безпосередньо, і вихід зерна надзвичайно великий. Ось. Ми зараз працюємо із консервними заводами, комбінатами, із морозильними консервами і так далі, які його тестять і, скажімо, дуже гарні має характеристики. Гібрид Трішки в дефіциті, тому попит на нього є, але насіння має бути. Зверніть увагу, дуже гарний гібрид «Джамала». Рекомендую. Такий він середньостиглий, дуже потужний, гарні качани. Надзвичайно гарні качани. Тому рекомендую «Джамала». Українська селекція. Своє цінуємо. Слава Україні!